Розпочав ремонт, дефектування і ремонт даної сівалки. Ну, зразу дам відповіді на самі такі е, коментарі. Чому купив саме цю модель серед українських е, сівалок? Тому що тільки українські є такого плану, ну, я зустрічав, щоб е, дводисковий сошник, навісна і міндобриво могла кидати. Є ще фінські, але вони однодисковий, мені воно щось не дуже подобається. Або анкерні. Ну, оця дискова, вона якби жорсткіша. Чого серед українських вибрав цю? Не знаю, мені здається, тут сама компоновка дуже, дуже правильна. Анкера, ці анкера, маркера по максимуму допереду подвинуті. Бункер, якщо глянути, відносно де кріпиться, він теж. Вся вага наперед зміщена. Всі українські сівалки, ну, всіх українських виробників, вони всі в районі тони ваги. А тут все допереду, мені здається, ну, не легше буде трактору піднімати її. Та й, як сказати, на мої об'єми в мене гектар небагато. Купляти цю сівалку, ну, вона себе ніколи не окупить. Того я її якби не сильно розглядав, але просто підвернувся такий момент, що продавали її досить недалеко від мене і дешевше, ніж нова. Ну і ще стару продам, ще, ще частину грошей верну, то так скалькулював та все докупи. Ну, вирішив взяти. Сказати, що вона там краща за якісь чи гірша, ну, поки що я цього не можу сказати, бо на вигляд воно все гарно виглядає, а по факту як воно буде, то покаже поле. Так, що по сівалці вже трошки щось зробив. Чіпив собі ящичка ще одного на всякий зіп. Зрізав оці подовжувачі. Трошки постраждала фарба. Не знаю, чи я підберу таку. Може, може на завод позвоню та замовлю в них двісті грам такої фарби та підмалюю. А може просто сірою ґрунтовкою таку квадратиком обійду та й все. Тут так само все позрізав, повибирав оті шви. Десь болгаркою долазив, десь маю таку бормашину. Ну, повигризав. Е, також е, болталися сошники, я показував от, о, оці во. Взяв, похитав, виявилося, що оці всі гайки, абсолютно всі, тут ще хтось сказав, що шайба є підкладена. Не знаю, в мене з шайбою, ну, проблем немає, я дотягнув і всі люфти пропали. От зараз я піду вам покажу.
Щоб не казали, що я... О! Ну, пробуєш хитати, не бовтається зовсім. Воно то грає на оцій во пластині, але, але там, де воно болталося, і ходить. Ну, тобто воно було просто... Чи завод його не затягнув так, як треба, чи у попереднього власника воно повідкручувалося. Не знаю, тут вже я вам не скажу. Також оті во болти, де сошник до поводка крутиться, половина теж була дуже сильно відпущена, бо тому що дотягнув отой ряд, вирішив похитати, дивлюся, окремі ходять. Дивлюся, де воно ходить, а воно на оцих болтах. Так само позатягував. І все, вуаля. Проблема, проблема зникла. А я вже думав, що там така якість підгонки. Е, роздвинув сліду розрихлювачі. Пішов на стару сівалку, поміряв ті всі відстані. Добре, що вона ще поки що стоїть в мене, тому що на неї є клієнт. Поміряв ті всі відстані, щоб потім не вгадувати, зразу роздвинув. Мінус того роздвигання, що тут як завод зажимав трохи ту краску, як то пластина вжала, тепер від'їхав, тут вже воно буде таке не таке гарне, як нове, скажімо так. І отут е, запримітив, що під ці трубки стоять такі проставочки, бачите? Ось там. А тут не було. І оця трубка лежала на цій скобі. Ну, випиляв, підклав, що зробиш. Е, також почав, думаю, перевірю, чи ну, пошприцую е, це все. Вся сівалка повністю суха. Тільки в тому колесі було трошки змазки. Дав по шістдесят качків в колеса і у маркера теж шістдесят. Хоча, думав, маркера менше ступиться. Ну, і тоді тільки воно почало вилазити змазка. Не знаю. Добре, що хоч в варіаторах змазка, ну, щось там є залите. Викинув тут шайбочку, показував, хтось якогось обгризка вставив. Поставив таке, як треба. Ну, така робота, знаєте. Поки що дріб, дріб, дрібна робота, але її треба зробити. Е, також вирівняв маркера. Зараз ставлю відео, як воно було. На ось тільки зігнутий фантой, напевно, маркер. Трошки на кріпленні зігнутий, трошки на тому. Нічого, зараз вирівняємо. А ось так вирівняв. Був зігнутий той маркер. Вирівнюю як? Вибив там того прутка, там такий пружинний клинок. Вийняв оцю всю конструкцію, зажав оту частину в тіски. Тіски в мене забетоновані в гаражі і приварені. Ну, скажу, Того маркера зігнути дуже непросто. Вирівнювали, ну, ми ще попросив сусіда двох, шарпали, то, певно, з годину ми його туди-сюди хитали, щоб вирівняти. Ну, дуже важко згинається. Де його так об що загнули, не знаю. Стояла сівалка там. Отако, зараз стоїть тако. Перетягнув її на те місце, де я її буду зимою трошки вивчати і трошки переробляти. Також замовив трохи запчастин, тому зараз робота встає по ній. Приїдуть запчастини, тоді будемо її далі крутити. Так, обрізав подовжувачі, як ви бачите. Приїхав чіпляти трактором. І у мене питання до конструкторів завода. Як, ну, сюди зайшла людина. Так, світло. Сюди зайшла людина, під'їхав трактор, вкинула. А вилазити. Тут колесо, тут п'ятнадцять сантиметрів відстань, сюди якось вилізла людина. Тіснувато дуже зроблено. Ну, але другий якби, це якби мінус, а плюс в тому, що підня, підняв взагалі на всю висоту трактор сівалку. А як купив, з подовжувачами не хотів піднімати. Припідняв сантиметрів двадцять. Ну, я здогадався, що вони так віддаляють, що то плече збільшується. Ну і ще не було трошки масла, не хватало. Ще влив п'ять літрів масла в гідравліку, бо був сухий щуп. Ну і холодно сьогодні. Сьогодні мінусова температура, мінус один. Ну так, підняло досить, досить жваво. Навіть, навіть не очікував такого. Як не як то на скільки там сто ваги її. Ну, правда, з піднятим оцим. Може оце, якщо опуститься, то воно трошки буде важче піднімати. Ух. Що ще не показував? Оцю рукоятку показував, що я сверлив. Але, але що виявилося? <coughs> Що, що, що зробив? Отут є у мене, я показував десь там на початку відео, така бор, бормашина. Я її туди вставив. Чухав, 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 і воно щось, щось десь там було. Чи, чи якесь болото, чи якісь, може, від зварки кусочок металу. Ну, воно вже на заводський отвір стало попадати. Але вже того просверлив, бо я спочатку того просверлив, а потім подумав, що може попробую вичухаю. Тож ручка теж налазить, якби проблем вже теж немає. Ще треба буде десь знайти сюди муфту і попробувати, як, як там маркерна система працює, бо я геть щось не можу зрозуміти. Що ще по цьому можна сказати? Що б хотілося б тут? Ну не знаю. Якби була версія, щоб можна було під автосцепку. Мені здається, було б, це було б взагалі класне рішення. Що ти під'їжджаєш трикутником, піднімаєш, воно захлопується і, і все. І немає ніяких проблем.
Ну, але на автотрикутник немає оцих отворів. Треба на, на тих винтах, на, ну, вертикальних в М Т З переставляти постійно, щоб, щоб там грала сівалка. Хоча старою сівалкою я не переставляв, і вона нормально сіяла. Ну, там трошки будова не така. Ну, якби зробили під автощіпку, ну, це було б, мені здається, непогано. Тут і місце є, куди її втулити. Я вже її приміряв, але ну, вага сівалки така, що, що там одного швелера може бути і замало. Там треба один, а наверх другий, ну якось посилювати. Сам я цього робити не буду. Того, що тут дуже сильно, сильно не розженешся, дуже, дуже велика вага, і кожне доварювання, кожне відвигання, підвигання, воно потім на полі буде на диби трактора зводити. Того нічого свого такого, щоб по вазі збільшило вагу, не хочу доробляти. Буде так, як буде. Основні три проблеми, які я тут бачу, ну так, це кришка нещільна, ну це така дрібничкова проблема. Оцей ущільнювач, от він. Він в мене вже там з тої сторони вже розлізся. Проблема невелика, тому що я не впевнений, що я з повним бункером буду сіяти. Що буде трактор піднімати то все. Бо з повним бункером, ну, міндобрива, я думаю, кілограм сто більше засипати не буду ні при яких розкладах. А от зерно, зерно будемо засипати, напевно, багато. Ну, двісті п'ятдесят кілограм, чи скільки там влазить. Ну, щоб соток сімдесят. Ну, щоб на довгих паях, якщо в мене паї по п'ятсот метрів і три метри захвату, щоб на два круга туди-назад хватало хоча б. Це буде п'ятсот, туди п'ятнадцять сотих назад, на шістдесят сотих, щоб так з запасом було. Ну, це така дрібничкова проблема. Друга проблема — оці колеса. Ширина їх в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Дивлюся, в конкурентів є отакі колеса, а є ширші колеса. Ну, я не знаю, нема на чому попробувати, чи, чи наскільки це все погано. І ота відстань, казав мені один дядько, має таку сівалку, що він саму вісь робив довшу, але обіцяв скинути фото, так він їх і не скинув, тих фото. Хотілося подивитися, ну, наскільки він віддалив. По колесах дивився в інтернеті, є, є й ширші колеса, такого діаметра ширші. Ну, тільки що ціна питання чотири з половиною тисячі одне. І не знаєш, може і того вистачить. І також ширше колесо, ну, тут місце зменшиться, бо воно трохи стане туди, трохи туди. Тоді треба проставки. Дзвонив на завод, на завод каже, проставок в них немає. Ну, я так розумію, виготовляють, ну, на продажу нема, а як на сівалку ставлять, є чи якось там, чи в таких кількостях невеликих. І найбільша проблема, що попередній власник її продав, це щось тут з глибиною не то, дуже глибоко лізе. Ну, на, на рахунок цього в мене є деякі задумки. Зніму, скажімо, Окремо відео по ремонту. Це тому я ту сівалку так підігнав, бо тут близько тиски, болгарки, дрельки. Тут трошки місця покинув, бо ще ж може цю, цього загортача опущу. І будемо тут ще тоді щось з цим думати. Є, є над чим подумати. Не знаю, мабуть, це відео закінчу. Щоб не буду робити, буду, зроблю кілька відео, але таких по десять-п'ятнадцять хвилин, ніж одне на, на дуже багато хвилин. Прийдуть ще запчастини, там теж і поплавки замовив, і, і, і того пальця одного, що не вистачає. Якого то? Он, он то є, а того немає. Ну, такі всякі, всякі дрібниці. Пружина лопнувша. Не знаю, коли воно приїде, зараз зима. Коли приїде, тоді приїде. І тоді станемо, будемо робити знову якийсь подальший ремонт. На цьому все. Палець догори, коментуйте, хто що да як думає по цьому.